Всім привіт! Сьогодні дивимося шосту серію Toujima Tanzaburou wa Kamen Rider ni Naritai. А минула серія була топова, <laughs> перемогла сила кохання все ж таки в цьому романі Юрію Юкарісу і нашого цього брата молодшого. Ми ще й історію дізналися його і старшого брата. Звісно, історія типова для братів, хоча і за тематики ще й як то їм руку зламав, це повний піздець, звісно. Але що вони будуть робити з цим <laughs> спайдерменом, як вони його називають, дуже цікаво. І, в принципі, може, якщо вони всі накинуться, вони зможуть якось його забити натовпом, але щось мені поки що не віриться, зважаючи на його силу. <laughs> Єдиний варіант, який мені приходить в голову, це той, що мали використати в минулій серії, втекти, коротше, поки він там в цих цепях був. Але поки той флешбек всі розказує, вже випутався, я не думаю, що він дозволить себе другий раз запутати. Тому побачимо, що буде відбуватися. Може, якось у них суперсила відкриється, типу, як ось шокери ж справді стають шокерами, і, типу, в них сили якісь прокидаються. Може, тут так само буде. Щось типу того. Побачимо, коротше. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, що там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, що є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання теж там є, буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже-дуже приємно. 1, 2, 3. О боже. Як завжди, музика на початку і в кінці серії звучить капець така гучна, що аж таке що робити треба. Я не думаю, що вона щось зробить. <laughs> Нормально всіх. Ну тут ніяким натовпом його не забити. Я, кстати, дізнався, що насправді оцей Спайдермен, як його тут називають, це один із самих початкових, типу, монстрів Всесвіту Kamen Rider, самих слабких. І вони вже з таким єле справляються, і не справляються навіть.
<laughs> Всі в лінію стали, знаєте, як в РПГ всяких геройських. Це на РПГ мейкері. Герої в лінію ходять. Ну, чую, музика зараз почне грати крута. <laughs> Да. Це, звісно, круто, але я щось сумніваюся, що це щось зробить. Хоча, як я кажу, може зараз сила прокинеться. Це єдиний, напевно, варіант. І може це і справді відбудеться. Ого, він його відкинув навіть. Але достатньо чи цього? Можна сказати, він вложив всю силу. Повірив, що він Kamen Rider, <laughs> можна сказати. Повірив в себе. Чи виходить, зараз нас він втіче? Як він крипово біжить. Ну да. Я, якщо чесно, все рівно думаю, навіть якщо Тоджіма його такий удар сильний наніс, це б не зіграло ролі в прямій битві. І тому їм повезло, що він втік. Хоча, звісно, оцими дротиками, мені здається, він легко міг винести цих людей, які прийшли. І далі продовжити битву.
Тепер навіть цікаво, що вони далі будуть робити, <laughs> як вони будуть підсилювати, щоб далі битися. Це сестра? Нормально, а в флешбеках ми її зовсім не бачили якось. Я бачу, вона не дуже рада, що її брати цим займаються. Я навіть здивований, чому. Хоча, може, ми неправильно зрозуміли, і просто вона незадоволена, бо їй не дали грати Kamen Rider. Хоча я можу зрозуміти її реакцію, приперлися в масках, в костюмах. Хоча я не здивуюся, якщо в кінці кінців вона теж стане одним із них. Ну, в принципі, він стільки те дерево бив в лісі. <laughs> А я думав, зараз нам розкажуть історію, що якийсь з райдерів насправді був п'яницею чи щось типу того.
Да уж. Цікаво, як вона відреагує, що дізнається, що він тут вже жениться. Це ж таке вийшло, приєдналося. Да уж, не очікував, що ми перейдемо зразу до весілля. Хоч і постановочно, але все рівно. Повторили сцену. А прикиньте, вона зараз відмовить. Хоча із-за того, що вона типу шокер, вона може якось відмовити, але я сумніваюся. Цікаво, як там бар поживає, а то сестра в нас тут сидить. Хоча, можливо, вона не одна тут працює, а ще кілька людей. <laughs> Ну, на словах тільки. <laughs> Проігнорила. Звісно, компанія в нас тут зібралася. Як у них швидко стосунки, звісно, продвигаються. Я бачу, і признання було дуже швидке.
Кстати, я тут задумався, якось чомусь це мимо мене проходило завжди, але зважаючи на те, що у нас шокери, типу, справжні, і у нас монстри навіть тепер справжні. По-любому ж оці Kamen Rider мають бути засновані, ну, в серіалі, я маю на увазі, в серіалі Всесвіту. На теж, напевно, якихось справжніх Kamen Riderах. А я не здивуюсь, що це буде неочікуваний поворот, що ми побачимо або якогось старого, типу, Kamen Rider, або щось типу того. Походу, мінус брат. Мені здається, на сестру це може не подіяти його пхенщину. <laughs> Все ж таки сказав. Е... А може вона має їх натренувати? Невже в нас повна промова сестри зараз буде і флешбек. В принципі, майже всі діти такі ідіоти. Тут, звісно, <laughs> до брата є претензії, але і до подруг теж. Мені здається, справжні подруги так само б ігнорили його просто.
От мені цікаво, чи у брата самого є друзі. Молодша то вже дружина. А цей, мені здається, може бути таким самим, як Таджіма. А, ну да. Хіба що якщо наших ідіотів брати за друзів, напевно, є. Чому в мене таке відчуття, що зараз щось хтось скаже <laughs> дурне? А може ні. Мізки, звісно, у них уже все висвіли. Чим далі я занурююся в аніме, тим більше мені здається, що краще мізки відключати. <laughs> Щоб не задумуватись на що роблять ці люди. А прикиньте, якби всяких шокерів і не існувало. Справжніх, типу. Це ж повний капець був би. А саме страшне, що ж є і насправді такі люди, які не відрізняють видумку від реальності. Вже напилися, тепер стратегію тільки виробляти. О, знову повернувся до Якудза. Невже все ж таки той за якусь роль ще буде грати? Після того, як його шокер побив. М? Якось це звучить, натикаючи на щось не дуже приємне.
Не приколо, як на задньому плані б'ється штука. Напевно, якщо ви дивитесь довго так аніме, ви бачили типу таку штуку в японських садах, що вода набирається і бац, і потім стукає воно. Тільки зазвичай цей звук люблять використовувати, коли якийсь в розмові, типу, калікс случається замість спецефектів. А тут вона, по-моєму, просто рандомно б'є. Ну, тільки один раз, справді, її використали, коли вони відреагували на мільйон. Що куди він йде, звісно, звучить не дуже безпечно, але побачимо. Якщо вже нам історію цю яку запихають, то я думаю, він якусь роль має в сюжеті грати серйозно. Ніфіга собі. А, тобто він ще й за цього був чувака. Я думав, він за того буде. Ну ладно. От зазвичай, коли перед бійкою так випендрюються, вилітають з одного удару. <laughs> Я так і знав. Йому ще повезло, якби він з одного удару програв, а тут. Уф.
Ну, коротше, їм, по-моєму, всім трьом каюк. Хіба що у нас тут виявиться якимось дивом ще один шокер. То де хіба що щось буде. <laughs> Відволікаючий маневр. Сумо. <laughs> Який ракурс був неприємний. Ау. Тепер зрозуміло, чому цей ракурс був, але краще б все рівно його не показували. Та ж. Ну, зато видно справжній якудза у бійках, по крайней мере, без правил. А тепер фінальний цей може бути і справді шокером по його впевненості. Чи він сам може вийде? А це не наш павук? Чи мені здалося, бо там темрява була, що не видно було. Чи може у нас ще один персонаж, який хоче шокером бути з дитинства? А ні. Все ж таки, справді, мені не здалося, що це павук наш був. О. Капець, оце кліфхенгер. Дуже цікаво, як наш якудза буде виживати. Але як кажу, те, що нам далі сюжетку цю роблять, в мене відчуття, що все ж таки якось він наймає вибратися з цієї ситуації, але побачимо.
Що ж, закінчилась у нас серія. <laughs> Придурки, блін. Повезло їм, звісно, з цим пауком. Можна трохи сказати, навіть броня сюжетна зробила так, що цей паук втік просто, хоча, мені здається, він міг би бистро їх винести. Ну, побачимо, як далі буде з цим павуком. А так в нас тут неочікувано сестра з'явилася у цих братів. По вигляду і по поведінці вона більш-менш нормальна, хоч і агресивна дуже, але її зрозуміти то можна. А у нас тут неочікувана свадьба, одруження. Ну, і дуже цікаво, як далі з цим якудза будуть. О, кадр, звісно, страшний. І що буде відбуватися з цим кадром. І побачимо, чи якудза переживе цей бій проти цього павука. Зустрінемося в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію перекладачів. До побачення.